Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Безробітний та турист. СБУ провела перші допити військовополонених китайців, яких українські військові взяли у полон на Донеччині. Про це повідомляє прес-служба відомства. Китайці розповіли, що виконували перше бойове завдання. Одного російська армія завербувала безпосередньо у Китаї. Він 91-го року народження, був безробітним. 2 місяці тому приїхав до Москви та відразу підписав контракт. Інший 98-го року народження торік приїхав до Росії нібито як турист. Каже, уже там відгукнувся на оголошення про набір на службу з виплатою 2 мільйонів рублів. Обидва не мають бойових поранень, але отримують необхідну медичну допомогу, як це передбачено Женевською конвенцією. Наразі вони у Києві, з ними проводять слідчі дії для встановлення всіх обставин участі громадян Китаю у війні Росії проти України.
Сергій Братчук, військовий експерт і речник Української добровольчої армії, доєднується до нашого етеру. Наші вітання. Добрий ранок.
Слава Україні, слава силам оборони. Вітаю, колеги.
Героям слава.
Героям слава!
Ну, ви китайців не зустрічали з побратимами ще на фронті, тому що вже зараз відомо, що їх є понад два, а можна сказати, понад 150 навіть, і, ну, можливо, ця цифра не є кінцевою.
Ну, ви знаєте, життя бентежне і все в ньому буває, тому не виключаю, звичайно. Хоча, якщо ми говоримо про китайців, дійсно перші полонені, але те, що китайські громадяни воюють на боці Російської Федерації, власне, ця ж інформація вже має право на існування кілька місяців і, скажімо так, росіяни навпаки навіть дуже активно це все демонстрували, тому що це теж зрозуміло. Їм треба показати, що і китайці в них є, і всі за них, і вони знаходяться на вісі добра, а не ми. Тому, знаєте, те, що полонених взяли, як кажуть, за жабри, то це було справа часу. І, власне, бачимо, що це відбулося. Величезна подяка побратимам з 81-ї бригади, 157-ї за те, що вони, ну, зробили таку гарну справу і довели всьому світові, що не все так просто з тими нейтралітетами, які деякі країни афішують і оголошують. Тому не виключено, що вони діють, я про китайців, і на інших напрямках. Знову таки, чи всі вони туристи і найманці? Це питання на сьогодні, мені здається, звучить все-таки риторично.
А чому ви вважаєте, що їх Росія, китайців, навпаки випинає? Тому що в історії з північними корейцями є велика різниця. Вони, по-перше, китайців затримали, взяли в полон в Україні, північні корейці були на Курщині. Тобто формально Росія використовувала їх на своїй території. І їх приховували, у них були видані сфальшовані документи, видавали їх за якихось там бурятів чи башкірів. А чому з китайцями така різниця, на вашу думку?
Я думаю, тут пов'язано з тим, в якому обсязі використовуються ті чи інші підрозділи, тому що якщо ми говоримо про Північну Корею, ви ж бачите, тут необхідно було дотримуватися військової таємниці, без сумніву, тому що це був контингент, який налічував не одну тисячу бійців, і, власне, ми розуміємо, що цей процес може відбуватися і надалі. Тобто, скільки їх знищили, а скільки ще може прибути, теж це вже питання до нашої розвідки, яка цією інформацією, без сумніву, володіє. Що стосується китайців, ну тут, скажімо так, російська пропаганда більше працювала, тому що треба показати, скажімо, географію тих дотичних до окупаційного корпусу російського іноземних громадян, які начебто теж на території нашої держави б'ються з фашизмом, нацизмом. Ну, тобто тут суто пропагандистський характер мають такі повідомлення. Власне, давайте згадаємо також, як китайські медіа теж вони працювали весь час на тому боці фронту, і лише нещодавно був перший репортаж уже з українського боку. Можливо, що в цьому плані для китайських медіа змінюється, хоча, наскільки я вчора моніторив ситуацію по китайських медіа, то підхід один – це турист і найманець. Китайська влада до цього нічого не має. Але в будь-якому разі тут уже питання дипломатії, для Китаю ситуація є, м'яко кажучи, не дуже приємною. Росія, можливо, це теж буде далі використовувати. Яким чином, треба дивитися. Але пропагандистсько тут достатньо. Росія в цьому не намагається стримуватися. Різного виду ІПСО – це ж складова цієї війни і дуже активна.
Ну, до речі, тут теж, я думаю, варто пояснити аудиторії та й собі самим важливість ось цього підходу дипломатичного. Так, ми зараз ніби говоримо про справи військові, але це теж все дуже тісно переплетено, тому що я пригадую факти участі у війні на боці Росії громадян інших країн. Ну, можна Сербію згадати, можна інші держави згадати, але це не означає, що Україна має якісь клопоти мати, якісь проблеми мати з сербською владою чи з якоюсь іншою, тому що це могла бути приватна ініціатива окремих злочинців, окремих громадян цих країн та носіїв паспортів. Тут з Китаєм дещо інакше, і ми чекаємо на роз'яснення, на реакцію Китаю. Чому так?
Абсолютно вірно. І тут я додам до ваших прикладів ще індійський приклад. Пам'ятаєте, що досить багато було громадян Індії, які певним чином, скажімо так, потрапляли на цю війну. І як саме Індія, індійська влада відреагувала на це, вона зразу почала вимагати від Росії повернути громадян Індії додому, не запрошувати їх, так скажімо, м'яко кажучи, до лав окупаційного війська. І, звичайно, це може впливати в тому числі і на позицію Індії у тих чи інших питаннях, наприклад, долучення до відповідних санкцій щодо Російської Федерації. Я думаю, що і китайська влада на сьогодні дипломатичними різними шляхами, почувши ці сигнали від України, а вони є відкритими, це побачив весь світ, сподіваюся, буде також реагувати на те, що відбулося. Принаймні, ну, скажімо, декларувати більший контроль над тим, щоб громадяни Китаю не потрапляли до лав російської армії, щоб не було потім питань усього цивілізованого світу до Китаю, який декларує знову-таки нейтралітет, принаймні поки що у цій війні, і говорить про найважливіше, про те, що він дотримується принципів незалежності та територіальної цілісності нашої держави. Тому питання до китайської влади прозвучали від української влади. Я думаю, що Пекін має на це і обов'язково відреагує. Яким чином? Знову-таки, без завищених очікувань, але тим не менше. Дуже важлива подія відбулася. Ще раз подякую побратимам, що вони це питання винесли на гора, і воно сьогодні так активно обговорюється.
Ну, Китай може сказати, що це були туристи, що це проблема цих китайців, яких завербували. Вони можуть бути, знаєте, у відпустці. Я вже казала це вчора в інтернет-ефірі. Форму можна купити в будь-якому воєнторзі, так само дрони, так само зброю. Ну, ми ж це все бачили, ці методи гібридної війни. Отака відповідь. Що далі має відбутися з нашого боку? І чи має тут реагувати, наприклад, Сполучені Штати Америки? Тому що після факту корейських полонених нам дозволили бити вглиб Росії. Тепер що?
І, власне, ще раз кажу, я вчора дуже щільно моніторив, хоч не знаю китайської мови, але, ну, інтернет є, слава Богу, моніторив, що писали китайські медіа. Абсолютно те, про що ви говорите, що китайська влада до цього не має жодного відношення. Але це те, що публічно і мало, на мій погляд, пролунати, тому що, ну, як це Пекін мав визнати, що його громадяни на боці Російської Федерації воюють. Дуже важливо саме цей аспект, перш за все, розвивати з нашого боку, це відкрити очі нашим партнерам, сподіваюся, знову будуть союзниками, в тому числі в Сполучених Штатах, тому що ми бачимо сьогодні, що відбувається на торгівельному фронті, і, власне, цивілізований світ, він відреагує. Я в цьому впевнений. Тому ще раз кажу, в будь-якому разі, що б сьогодні не говорили китайці, китайська влада, для них це ситуація, яка є дуже неприємною. Що буде далі? Ну, дивіться, збіг обставин, звичайно, але сьогодні на Підмосков'ї літали якісь невідомі НЛО. Кажуть, що це були дрони-гелікоптери. Це збіг обставин, але, можливо, далі щось таке подібне полетить в глибину території Російської Федерації. Тому життя бентежне, те, з чого я починав наш етер.
Українська добровольча армія і те, власне, які ви маєте останні донесення з фронту, як змінюється ситуація, тому що багато чинників зовнішніх, та це і ось ця інформація про посилення атак на Харківщині і на Сумщині. Читаємо так само Курщина, Білгородська область Російської Федерації. Ну і, звичайно, погодні умови, вони теж впливають, це теж зовнішній фактор.
Якщо ми говоримо про східний відтинок, якраз там наші підрозділи працюють, звичайно, подробиці зараз надавати не можу, але в будь-якому разі дійсно ворог активізувався, що дає можливість сьогодні нам, в тому числі нашими підрозділами, уражати більше ворожих цілей. І ці відпрацювання відбуваються кожного дня. І ще раз кажу, результати дуже високі, тому що ворога стало більше, намагаються лізти в тому числі з механізованою компонентою, але і удари з нашого боку завдаються досить таки потужні. Є активізація, є відповідні, скажімо, накопичення піхотної компоненти на тих чи інших відтинках. Звичайно, не на всіх, тому що ну, різна ситуація, хоча активізація відбулася по всьому фронту. Це і східний напрямок, якщо говоримо там, наприклад, про Харківщину, яку ви згадали, говоримо про Запоріжжя в тому числі, ну і, звичайно, наша Курсько-Білгородська офензива, де, звичайно, ця ворожа активність є. Але бачите, як зуби Суровікіна ламаються, то, власне, у цих зубах вийшла велика дірка, завдяки, в тому числі, і нашим підрозділам.
А якщо дивитись на ось цю активізацію по фронту, чи можна вже роздивитися задум? Інститут вивчення війни говорить, що росіяни, ну вони припускають, що росіяни хочуть створити буферну зону і наступати конкретно на Суми. Ви це як бачите?
Мова йде не про Суми, мова йде про Сумщину, і, власне, ця активізація відбулася, і головком теж вчора говорив генерал Сирський про те, що ця активізація ворога, вона фактично вже є відповідним початком там наступальної кампанії. Можна і називати весняно-літньою чи просто весняною. І, власне, ця активізація і по Харківщині є. Це не про міста сьогодні, про регіони. Тут теж не треба плутати і не активізувати, скажімо так, певні дії ворога. Якщо він діє на Запоріжжі сьогодні на тактичному, підкреслюю, рівні, то це не наступ на місто Запоріжжя, це наступ на Гуляйпільському, Оріхівському відтинках. І, власне, там ворог, знову-таки, якщо досяг якихось результатів, вони є сьогодні, принаймні, на тактичному рівні, тому що є протидія з нашого боку. Зараз не здивуюся, якщо хтось почне хайпувати на темі там ворог поліз на Дніпропетровщину або на Дніпро. Теж, по-перше, треба довіряти офіційним джерелам інформації, звертатися до вашого каналу, який дуже гарно це подає. Тому в будь-якому разі сьогодні треба відзначати, активізація ворога є, але ж і з нашого боку є протидія. Сьогодні генеральні штаби працюють по обидві сторони фронту, і впевнений, що наш генеральний штаб зможе росіян переграти в цьому напрямку.
Ну, поза як ви вже почали говорити про південь, Запорізька область і Херсонська так само, тобто, ну, фактично околиці Дніпра і гирло річки, та що там наразі відбувається з точки зору активізації, з точки зору поведінки росіян, тому що так само були певні припущення, скажімо так, військових експертів, що там теж може початися більш активний натиск, так це назву, російського війська.
Ви знаєте, щодо намірів ворога, я завжди, можливо, дещо повторюю цю інформацію, вірніше, це висловлювання. Кажуть, у нас в Одесі одружитись, обіцяти не означає одружитися. І, власне, ці наміри ворога по Дніпру, вони ж залишилися. Я маю на увазі намагання форсувати Дніпро. Тому що періодично ворог навіть проводить якісь там певні невеличкі операції щодо форсування тієї чи іншої протоки по Дніпру. Ну, згадаємо, наприклад, в районі Садового вони це намагалися робити, або Антонівський міст. Звичайно, намагання яке вийти на правий берег. Але на сьогодні такого ресурсу у ворога немає. Хоча медійно вони кожного дня фактично розповідають про свої тренування на території тимчасово окупованого Криму щодо форсування водних перешкод. Вони розповідають про те, що ось-ось незабаром вони сядуть на ті човни і будуть переправлятися через Дніпро. Я хочу сказати, що починаючи від 1 грудня по 6 квітня включно, навіть по 7, давайте так, наразі сили оборони Півдня, зокрема, і це офіційно підтверджена інформація, знищили майже 270 човнів ворога. Тобто можете собі уявити, по-перше, що вони готувалися, і, по-друге, які втрати вони несуть, наприклад, по плавзасобах. А те, що стосується штурмових груп, то, звичайно, згадаю також, що весняний час дніпровські раки теж хочуть годуватися, тому вони мають таку нагоду. Це без перебільшення. Ну і по Запоріжжю, я вже сказав, що це сьогодні тактична активність ворога, прокинулися певні підрозділи російських ВДВ, які до цього часу, ну, нібито спали, але зараз проявляють активність. Ситуація, звісно, є напруженою, тому що по кілька штурмових дій кожного дня, і Гуляйполе, і Оріхівський відтинок, але сили оборони тут ситуацію тримають відповідно, не дають можливості ворогу виконати навіть тактичні завдання. Далі буде, ну, скажімо так, активність ворога буде проявлятися, ми це теж прекрасно розуміємо.
Я дивлюся інформацію, ну, статистику від Генштабу за минулу добу. Втрати росіян в особовому складі 1420. Вчора було 1270, тобто майже на півтори сотні більше. Мінус 3 танки, мінус 12 ББМ бойових броньованих машин. І цифра, яка мене цікавить, мінус 70 артилерійських систем. І ось оцей виніс артилерії росіян я вже спостерігаю, ну, точно вже кілька тижнів. Що змінилось? Чому так? Що ми почали таке робити, що ось ця статистика, ну, йде на десятки?
Ну, по-перше, хочу сказати, що вистачає боєприпасів. Тобто немає дефіциту, немає снарядного голоду. По-друге, я вже говорив в тому числі, що і на східному напрямку, і якщо ми південний вже зачепили, та, власне, на всіх відтинках сьогодні наша артилерія працює максимально, працює дуже добре розвідка, яка відповідні координати надає. А щодо виносу перед ногами артилерії ворожої, то тут я з вами погоджуюся. Ну, згадайте хоча б Показники березня 1644 артсистеми винесли. Звичайно, це зменшує ворожий потенціал. Щодо, до речі, теж бойової техніки, бачите, дещо показники змінилися, стало більше механізованої компоненти, тому що ворог став її більш активно застосовувати. А от, власне, тут і питання цікаве в тому, наскільки росіяни готові поповнювати відповідні свої втрати, зокрема от по артилерійських системах. Очевидно, що оборонка не справляється. Не здивуюся, якщо зараз зі складів буде вигрібатися все, що, ну, скажімо, ще може не тягнутися за відповідним тягачем і, власне, ще й стріляти. Тому, я думаю, ці показники, вони не будуть меншими. І причому ця картина від півдня до Курського, Білгородського фронту, вона от такого плану. Російських артсистем виноситься дуже багато.
Ну, до речі, про паритет у боєприпасах, про це є в інтерв'ю головкома Сирського ЛБ.UA. Ми його сьогодні вже неодноразово цитували, раджу всім прочитати повністю, воно велике. Там все ж таки йдеться про те, що співвідношення у нас досі 1 до 2, але вже не 1 до 10, як було з росіянами. І це завдяки тому, що Україна винесла склади на території Росії. Ми пам'ятаємо ці вибухи на арсеналах, і от тепер ми бачимо цей відтермінований ефект. Мені здається, ми саме з вами про ці ж склади якраз і говорили.
Абсолютно вірно, тут погоджуюся, звичайно. Ця робота, вона буде надалі продовжуватися. Я вже згадав, що сьогодні на Підмосковщині літали якісь невідомі дрони-гелікоптери, принаймні так їх росіяни назвали. Розвідка відбулася, далі буде веселіше, в цьому нема жодних сумнівів. А те, що там складів на Росії дуже багато і звідки йдуть боєприпаси на фронт, то це очевидно. Координати, я думаю, що наша розвідка відпрацювала і відпрацьовує далі.
Ну, до речі, якщо говорити про ось ці атаки на території Російської Федерації, з'являлася теж певна статистика щодо попередніх місяців і конкретно щодо березня місяця. Чи можна от зараз, віддалившись, тобто не дивлячись на це як на просто там щоденні події, важливі для нас події, беззаперечно, але в цілому в комплексі оцінити наслідки для росіян ось цієї дронової діяльності, ну, наприклад, упродовж березня, тому що була статистика?
Ви знаєте, коли ми стали говорити, ну, зокрема, наше військово-політичне керівництво, в тому числі і у відсотковому плані, що уражень ворожих об'єктів стало там на 10%, наприклад, від наших сил безпілотних систем стало більше таких уражень. Для мене це показник того, що ця робота, по-перше, дійсно вона стала системною. Знаєте, вже таке виробництво з нашого боку по знищенню ворожих об'єктів. Тобто машина працює і машина досягає результатів. Тому в будь-якому разі ви бачите, що розвиваються наші відповідні роди і види військ, і я думаю, що цих результатів буде більше. Знову-таки, по дронах, подивіться на цю сітку, або номенклатуру, так точніше, тих ударних дронів, які у нас на сьогодні є, і як вони відпрацьовують. Тому я думаю, що в цьому плані ворог все більше буде підходити до критичності у тих чи інших видах забезпечення озброєнням та боєприпасами.
Трьома словами, тобто перемир'я дуже треба їм.
Абсолютно вірно, але сьогодні з нашого боку головний перемовник, не забуваємо, Сили оборони України.
Без сумніву.
Ну так, це абсолютно залізний аргумент. Добре, якщо говорити про ситуацію теж на території Російської Федерації, Білгородська область, очевидно, нас зараз найбільше цікавить. Що можна говорити про тактичне завдання, яким воно є зараз для українського війська?
Але я закликаю пам'ятати про час, бо в 30 хвилин уже новини.
Угу. Так.
І я пам'ятаю. Так, що стосується Курсько-Білгородської операції, ну, назву її саме так, то тут завдання, вони теж очевидні. Максимальне стримування ворога щодо кількості ворожих підрозділів, які знаходяться на цих відтинках, максимальне нанесення втрат. Я думаю, що і Курщина, і Білгородщина в цьому плані сьогодні діють, як кажуть, одним хором. І ми прекрасно розуміємо, що якби зараз не було цього стримування, то відповідно з угруповання «Сєвєр» російських військ певні підрозділи вже були б на інших відтинках, на сході, на півдні, ну там, де ворог їх планував перекинути. Поки що перекинути їх не може, і я думаю, що це очевидно.
Сергію, дякуємо вам за те, що знайшли
Спасибі.
Дякую.
час. Та Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української